Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами три бритви, які лежать на японських натуральних каменях двох. Чергове замовлення від клієнта, підписника, який прислав їх на реставрацію, відновлення і загострення. На ці три бритви мені довелось витратити часу досить багато, більше, ніж в стандартному, скажімо так, варіантах стандартних. І я б сказав, досить-досить помітно багато. Особливо на оцю сіренькою ручкою, ну і на оцю. Ви побачите, як вони виглядали, коли прийшли. Ці дві крайні бритви виглядали, скажімо так, більш-менш прийнятно, без таких страшних візуальних ефектів на них. А оця, звісно, була, скажімо так, в жахливому стані. Дуже сильно корозія з цього боку, яким я тримаю до вас, її пошкодила. І з нею довелось попрацювати дуже, дуже-дуже. Бритви ці всі досить цікаві. Сталь цієї, що посередині бритви, дуже високоякісна, з високим вмістом вуглеця, тому так сильно її пошкодила корозія. Тому що з мого власного досвіду я помітив вже дуже давно, що чим якісніша сталь на бритві, чим вона однорідніша і якісніша саме як для бритви. І така сталь, яка голить дуже бриє, дуже комфортно і якісно. Стійка, гостра і прекрасна. Тим сильніше її вражає корозія, коли вона на неї нападає, скажімо так. Вражає наскільки не поверхнево, а саме в глибину, що проїдає навскрізь повністю весь метал. Корозійні плямки, вони в глибину йдуть так, що проїдають повністю. При заточуванні, звісно, це виявляється отвір, якщо він на фаскі знаходиться, якщо в зоні ріжучої кромки, то випадає шматок з'їденого металу і там утворюється каверна в залежності від розміру плями і розмір цієї каверни. Якщо вона там геть мікроскопічна, то там десять-п'ятнадцять мікрон, воно не впливає на гоління. А якщо каверна велика, в якій потрапляє дві-три волосини, тобто там вісімдесят, сто, сто п'ятдесят мікрон шириною, то це, звісно, виямка на ріжучій кромці, яка вже і травмувати шкіру буде, і волосини смикать буде, одним словом, неподобство. На жаль, на цій бритві уникнути таких моментів не вдалося повністю. Одна велика каверна зараз виходить і одна маленька геть. Якщо гострити далі, сточувати метал по ширині цієї бритви, то в послідуючі каверни більшого ще розміру і в більшій кількості з'являться знову на ріжучій кромці і так безкінечно. А так мені вдалося баланс, скажімо так, знайти для саме цього екземпляру.
Індивідуально. Ця бритва виконана з якоїсь хромистої, з якоюсь лігатурою сталі, невідомої мені. До цього часу не траплялось жодного разу такої структурної форми металу, щоб от з такою структурою був, як тут. Я випробував всі природні камені, які в мене є в наявності. І так мені не вдалося досягти результату, який би я хотів на ріжучій кромці, на цій бритві. І довелось використати яшму технічну від Валерія Васильовича, продавця із Миргорода, який робить бруски з цієї яшми і прислав мені подарунок свого часу. Велика подяка Валерію Васильовичу за чудовий камінець. І я наніс на неї масло рідке, розріджене масло, і люксор білого кольору, оксид алюмінія, високоякісна паста полірувальна для ювелірів. І на цій суспензії оксиду алюмінія мені вдалося її зробити вже прийнятний фініш. Ця бритва також має індивідуальні особливості, також сталь, яка дещо пластичніша. До речі, тут сталь пластична і тут. Я б сказав, вони м'якші, ніж стандартні сталі для бритв. Найпластичніша на цій. Тут довелось два шари ізоляційної стрічки ліпити, щоб, збільшивши кут, зробити ріжучу кромку стійкою. На цій один шар ізоляційної стрічки і на цій. Цього вистачило. Найкраща сталь високовуглецева, звісно, на цій старій бритві. Ці дві мають трошки гіршу, але в порівнянні, наприклад, з багатьма радянськими бритвами Стіз, особливо вже шістдесятих років і кінця вже їх випуску, то, звісно, вони виграють. Ну і за сучасні бритви, які там під маркою Дово продаються, то там, на жаль, взагалі часто тихий жах. Ну, одним словом, бритви я довів до максимально ефективного стану і думаю, що власник буде задоволений. Я думаю, що вони будуть голити приємно. А от наскільки довго оці дві бритви будуть тримати гостроту першо, першоначальну, першо, таку, як я її надав зараз, от, після заточки і правки, то цього спрогнозувати я не можу. Дивіться відео, я там покажу, в якому стані вони були, в якому вони стані знаходяться зараз. Поріжемо там волосинки, щоб показати, що вони загострені належним чином. І деякі моменти з процесу їх заточки. Приїхали три бритви на реставрацію, відновлення і загострення. Особливо ці три слова стосуються от цієї бритви. Як ми бачимо, тут з нею доля і час познущались по повній програмі. І фарба якась на їй, і на руці, де вона тільки не була.
Її доведеться розбирати, і кожний раз, як розбираю я такі ручки, то, звісно, дуже великий ризик, що при розбиранні частіше, або при збиранні буває, вона може репнути. Ручка оригінальна, буде жаль, якщо це стане, але без розбирання її почистити неможливо. Бачите, яка корозія тут з усіх боків. Це якась американська бритва. Глянемо, як вона в мікроскоп виглядала, і так зрозуміло, що тут чухрати її та чухрати. Ну, оце вона така, бачите. Практично вся. Голитись нею я б не ризикнув. Місцями тут ціліше, місцями поїдене. Ви бачите. Хендехох, як кажуть. Ну, а дві інші мікроскоп розглядати нема сенсу, хоча цю покладемо вже раз. Така пішла жара. Тут типова заточка загострення на пасті. Можливо, вона являється пастагойною, тобто з пластичної сталі, тому що схоже на таке. А можливо і ні. Якась вона там написано щось на її, зараз глянемо. Ну, я одна взагалі без ідентифікаційних написів, просто отака. Нема нічого на ерлі, ні з того, ні з цього боку. По виду вона практично нова, майже не точена, на обухі навіть слідів заточки не видно. І це може бути як і добре, так і не дуже. Made in Germany. Ну, шановні глядачі, почистив я, пошліфував, відполірував, де треба ці бритви. Оцю довелось розбирати. Розібравши її і почавши приміряти пін уже потім для збирання, я зразу помітив, що отвір тут в ручці просверлений не отак, як повинно бути, перпендикулярно плашкам, а отак. Тобто в цій половинці він зміщений сюди, а в цій сюди. Ну, отак, скажімо. І перебільшено, якщо то отак. Звісно, він під меншим кутом, але досить помітно. До того ж він кривий, тому що при, дуже часто при розбиранні виявляється, що пін вигнутий. Буває отак вигнутий, буває просто по дузі вигнутий в різні сторони.
І так як отвір не симетрично площинам, діагоналям і перпендикулярам, то звісно, що зібравши в його пін, виявилося, що бритву тяне в одну половинку оправи при закриванні. І довелось дуже довго мудрити і перемудрювати, підстукувати і так, і сяк, щоб вона відкривалась і закривалась коректно. І то обов'язково треба бритву старі всі і цю закривати, позиціонуючи посередині між оправою. Не просто клац, клац, клац. Тому що клац і хана їй. Каверни дуже глибокі були на одній стороні від корозії, і щоб їх видалити, треба прошліфувати навскрізь полотно. Звісно, що я це не робив. Якомога ретельніше я прошліфував і потім відполірував, але сліди з цієї сторони майже не видно від корозії, а з цієї сторони, звісно, видно. І сенсу далі їх видаляти, це тільки якщо бритву тільки після цього покласти, щоб вона в такому стані лежала десь як колекція, тому що користуватись нею вже буде неможливо. Не знаю, чи вдасться мені її заточити, скільки доведеться сточувати ріжучі кромки. Зараз я її знову покладу на стол мікроскопа, подивимось, освіжимо. Бо зразу я знімав, ви бачили, там корозія досить сильно поїла. І тепер я все прошліфував і видно краще, я думаю, стан. Ці бритви я чистив не розбираючи. Тут деформована накладка трошки. На її нічого не написано. Ріжуча кромка, видно, також пошкоджена, зараз ми її оглянемо. Ну і цю також бритву шліфував, полірував, чистив, не розбираючи. Трохи полірнув і ручку, освіжив, піни. Зараз розглянемо перед заточкою, як вони виглядають, а потім піде процес заточки. От тепер після шліфовки і поліровки дуже добре видно, наскільки сильно пошкоджено. Оце бачите, все оце я буду загострювати, воно зразу виявляться дірки, отвори на виліт. Все це доведеться сточувати, до яких глибин, як ви бачите, далі полотно тоненьке і далі йде, йде, йде корозія. От те, що здається, начебто, ну, іржава бритва, що там такого. А коли її до, починаєш доводити до тями, виявляється, що вона не просто іржава, а іржава так, що відновити буває практично неможливо її до робочого стану. Бачите, все це просто зараз виглядає як корозія, а якщо його гострити, то все воно попросипається. Там уже в отворах, в тих ямках металу нема, це окисел. І воно, звісно, все буде в дірочках, як друшляк.
Вся повністю, вся сторона оце так. І на іншій трошки менше. Але достатньо й цього. Щоб зрозуміти, що бритва ця дуже сильно постраждала від корозії. Тепер та бритва, що з металевими накладками, з сіренькою ручкою. Ну, на ній корозія також є, але не критично. Тут на ширину фаски сточити, та й буде, я думаю, вона жива, а з якого металу, хто зна. З мого досвіду, бритви, які не підписані нічим на ерлі, то вони або з якихось наборів недільних, де сім штук продавались і на упаковці напис був, або часто зроблені з м'якого металу для того, щоб їх підтримувати в робочому стані об ремінець з пастою. Тобто я їх називаю пастагойні. Розраховані під заточку на пасті, а відповідно із м'якого металу виконані, щоб людина об ту пасту не терла півдня, а маханула там разів п'ять-сім та й вже голись. Три прохода зробив, ще раз махонув п'ять-сім разів, голись. Три прохода зробив, ще раз махонув. Ну так життя й, і минає. Ну, це тут носик уже. Це все дрібниці. Все це видалиться. Тепер та, що з короною на ручці, з чорною ручкою. Почнемо з носика. І підемо далі. Ну, це також стан, можна сказати, в порівнянні з першою бритвою, американкою так званою, це небо і земля. Можна сказати, що нова бритва. Її, окрім ремінця з пастою, ніхто й не точив ні на чому, судячи по обухові, по ребрах на обухі. Камені вона, мабуть, і не бачила. Можливо, тут кривенька і геометрія буде, як і на ті, що сіренька. Ну, тут плямки корозії також, але не критичні. Нова бритва, сточити вистачить місця. Ну, це так. Оце самий тяжкий випадок. Не знаю, чи зроблю я її, чи ні, але буду намагатись, звісно. Ось, шановні глядачі, цікавий випадок. Отака бритва, така, до речі, ніколи мені раніше не траплялась. Нема жодного надпису. Дуже тонка вибірка. Це отака форма клинка з такою вибіркою, як завж... майже завжди Свідчить про те, що бритва із м'якої сталі під постійну заточку на ремені пастована. Назви не написано ніде, красивенька, рівненька, зібрана все. І дуже таке якесь незрозуміле картина. Зараз покажу вам її, тому що не часто трапляється. Таке враження, що ця сталь з якихось отаких комочків зліплена, зліпили її якось отак, спресували, зліпили, і починаєш суспензію точити, і воно проточує там ті комочки неоднорідні. І, одним словом, і рівся кромка кришиться. Ну от бачите, отак виглядає вона. Як наче дуже дрібна пітінгова корозія. Пошкодження на ріжучій кромці, хоча вона тільки по каменю їздила рівненькому, свіже притертому. Зараз я візьму камінь, на якому працюю сам, і нормальні бритви, на якому обробляв, де я знаю чітко, що камінь працює так-то і так-то. І подивлюсь, що на йому буде. Ну, здається мені, що і на йому така матня буде. От такі сталі не підписані. От тут ділянка з найбільш вираженим цими мікропошкодженнями на ріжучій кромці. Таке враження, що тут величезні карбіди якісь в сталі, або комковатість така, що випадає просто шматками цими структурними. Бачите, яка, ну не скажеш, що тут геть уже. Як на ремінці пошоркать, вона буде голити, все нормально. І при цьому стійкість невисока в неї, тобто якась вона загибається від об волосини. Тест на передпліччі сухому зголювання волосинок, збривання не проходить, заминається, замини навіть з одним шаром ізоляційної стрічки на обухі. Без нього взагалі, з ним менше, але все одно. Ось так виглядає фаска і ріжуча кромка цієї бритви. Із дуже неоднорідної, величезної вмістом карбідів сталі. І таке враження, що ці карбіди взяли на себе всю максимальну твердість сталі, а проміжки між ними виявились як алюміній по твердості. Тобто наскільки м'яке й пластичне, що ці карбіди просто не тримаються. Навіть без суспензії, на твердих япнатах, самих твердих п'ятірки з плюсами. Вони, ці карбіди, просто відпадають під час самої ніжнішої заточки. І суспензія підбирав неймовірну кількість. Все одно, звісно, можна було на декількох каменях досягти більш прийнятного результату і не користуватись. Але все-таки я вирішив зробити отакий їй фініш.
Сталь призначена, як я сказав вже, для заточки на ремені із пастою. Тобто добрячий конвекс, кут при ріжучій кромці, я думаю, тут градусів тридцять треба робити, щоб вона тримала. Два шари ізоляційної стрічки я тут наліпив і зробив отакий фініш на пасті Люксор нуль два, нуль три мікрона білого кольору, нанесеної на притир із яшми натуральної технічної. Так що тепер американська бритва із красивою жовтою ручкою. Ось ця бритва. Вирішили ми із власником її таки зробити щось або пан, або пропав, як кажуть. Це та сторона, що носик, що корозія сильно її обгризла. Вдалося мені обробити її так, щоб біля ріжучої кромки корозії не було. Поблизу принаймні. Ні одного скола вже немає на ріжучій кромці. Оце одні з найближчих каверн. Там бачите, яке далі. Тут малесенька. Недалеко, але вона ще тримається. Далі вже якщо туди йти, то ви бачите, які там жахіття. Так що це, мабуть, оптимальне рішення буде. Можна користуватись нею безбоязно, що там під час правки висипеться якийсь фрагмент. Не висипеться. А далі, якщо вже її сточувати, то там уже ось також в районі п'ятки. Ну і більше нема. Так що можна сказати, все в порядку. Ось. Оновленою ріжучою кромкою, безкаверною. Бритва ця ріже волосинку, і я думаю, буде добре і чисто голити власника.
Тонесеньке тут полотно, через що його так і проїла та корозія на виліт. Не міряв я вже штангелем, яка тут товщина, але маленька. Тому з такими бритвами треба дуже обережно поводитись. Зламати, викришити полотно — це дуже легко. Глянемо ще раз. Назва з цього боку, що написано там. І закриваємо обов'язково, позиціонуючи рівно посередині. Покази ці всі, але треба показати, бо так привчили нас всіх, що треба, щоб бритва, видно було, що вона загострена, щоб вона перерізала волосину. Це непогано, але, як ми знаємо, бритва навіть загострена гидомерним чином легко перерізає волосину, навіть зніма стружку з неї. Тому це показник такий досить умовний. Так. Рівних волосин у мене нема, випрямлених, товстих і рівних, з яких можна було б стругати стружку. І тому тільки такі кривенькі волосини. Тому те, що є, то те й показую. Одним словом, бритви всі приведені в належний стан як найкращим чином. Голити, думаю, будуть всі вони приємно і комфортно. Ну і все. Кого виникає потреба в якісній заточці і реставрації бритв клинкових, можете звертатись. Номер Viber, Telegram, WhatsApp. Під відео буде. Бувайте здорові, живіть довго.